Всім привіт! Баб'є літо у самому розпалі. шосте жовтня. Бджоли літають, наче це прийшла не баб, пройшло не баб'є літо, а прийшла справжня весна. І хоч я зазвичай вже до своїх бджіл не лажу, не відкриваю давно як вулики, не заглядаю всередину. Але цей рік особливий, кожен рік зараз по-своєму особливий, а цей так тим паче. Хто бачив мої попередні відео, я показував, коли докачував мед, як на мою пасіку здійснювались нальоти бродячих раїв чи зльотів, перельотів, хто як називає це явище. Ну, тим не менш, на пасіку майже здійснювався напад, напад осінніх зльот, зльотів із сусідніх пасік. Тому я дуже переймаюся кількістю кліща у моїх сім'ях і тому вирішив поміняти ще раз пластини. Я зазвичай ставлю один раз пластини, один раз пластини ставлю болгарського виробництва Варостоп. Як я казав, це не генеральна, не генеральний обробіток, а вже так, так би мовити, перестраховка. Ось такі пластини, українське виробництво, варофлу. Ну, по-перше, по-перше, вони дешевші втричі від болгарських виходять. А по-друге, у мене є дуже багато інформації на той рахунок, що варофлу теж працює. Теж працює, я не знаю, чи сто відсотків, тому що на, на рахунок болгарських пластин я впевнений на сто відсотків, а тут в мене просто є інформація, що нарешті наші, наші пластини теж працюють, теж непогано, не гірше, ніж Варостоп. І навіщо платити більше, якщо можна платити втричі менше. Ось перевіримо на такі пластини варофлу. Будемо виймати зараз пластини Варостопу, які відстояли місяць, а може й більше. Місяць, ровно десь місяць, плюс-мінус пару, пару діб. І ставити пластини варофлу просто для заспокоювання сумління. Якщо б не було нападів бродячих раїв в серпні і в вересні, то я б і не переймався б іншими пластинами. А так, а так все буває в перший раз і треба перестрахуватися. Ось перший, перший раз відкриваю першу упаковку варофлу.
І, не, і просто не розумію, навіщо? Ну навіщо? Чи це вони просто так вирішили відігратися на моєму часі? Навіщо кожну пластинку упаковувати в свій пакуночок? Ну, чи, чи їм робити нічого, чи вони вирішили, що мені нічого робити, я повинен кожну пластинку відпаковувати. Ну це вже дурня. Ну нічого. Ну нічого. Аби працювало. <laughs> десять пластинок і кожна із них упакована <laughs> в свій, свій целофанчик. Я такого не бачив. Ну і заодно, звісно, прибираємо другі корпуси, в яких стоять ще кормушки. Я нарочно не прибирав другі корпуси, в яких стояли кормушки, просто тому, що я знав, розумів, що я приїду. Я приїду ставити пластини. А що тут цікаво? Цікаво це те, тим, що в цих других корпусах блистить, блистить нектар і є бджоли. Вони чи подуріли. Щось близько, наче нектар. Я на обсушку поставив чорні рамки, щоб перетопити на віск, а вони важкі. Все одно знімаємо. Все одно знімаємо. Можна, можна подивитися трохи. По-перше, по-перше, прибираємо варостоп, який стояв уже місяць. І можна подивитися трохи вже раз так крайні рамочки на рахунок нектару. Крайня рамочка. Ну і тут передостання. Передостання вже важка. Передостання рамочка залита. Залита майже до самого-самого дна і до половини допечатана. Все буде добре. І зразу, одразу, одразу сюди линуть оси.
Так, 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 так. Рамочки залиті, важкі. Хоч, хоч далеко і не всі запечатані. Рамки залиті, але не запечатані. Чому вони не запечатані? Загадка, але рамка залита. Ну все, не будемо їх тривожити. Тепер швидко-швидко просто. Це так, пробний вулик. Тепер швидко-швидко знімаємо варостоп і на його місце ставимо варофлу. І просто на його місце ставимо новий варофлу. Сюди і сюди кудись. Накриваємо тонким фольгоізолом. І все. До побачення до весни. А ось тут взагалі цікаве явище. Рамки стояли на обсушці на другому корпусі. І вони, вони всі залиті нектаром. Хоч би не засіяні. Не знаю, видно чи ні, як блистить нектар. І рамка, рамка одразу здається важкою. Рамка залита нектаром. Зовсім подуріли. І, і слідуюча рамка. Оп. Слідуюча рамка. Теж з нектаром. Які дурні бджоли. Що вони зробили? Це був, це був достатньо слабенький відводок. Що вони зробили? Вони згризли перегородку і зробили двохрівневий вулик, фактично. І ось бджола висить. Відводок був достатньо слабенький. Це на, мене наштовхує на, на те, що сюди теж зайшов рій. І він почав робити двохрівневий вулик. Ну тепер, тепер що? Ми ці рамки забираємо верхні, залишаємо один, додаємо сюди якусь стелю. Ну а спочатку ставимо, ставимо полоски, які мені знову доведеться кожну розпаковувати і в таких екстремальних умовах, коли треба швиденько їх ставити, а не базікати і займатися целофановими справами. Ну що, робимо те, що треба, а більш, більш нам нічого не залишається.
Ну і таку процедуру робимо на всій пасіці, вулик за вуликом, сім'я за сім'єю. І ще раз, ще раз наголошую, що я завжди користуюсь одним видом пластин. І не робив би цю процедуру зараз, якби у мене не було б аномального нальоту інших бджіл цього, наприкінці цього літа на мою пасіку. Наприкінці серпня, на початку вересня бджоли як здуріли, летіли до моєї пасіки і впрошувались вулики. Частину я ліквідував, частина зараз працює в моїх вуликах. Я показував, навіть деякі вулики собі вирішили будувати другі поверхи. І ось із-за цього, із-за того, що я чисто теоретично переймаюся нашестям, нашестям кліща із прибулих бджіл, я зробив ось заміну вул, полосок. Ще раз наголошую, що краще заплатити більше і купити якісний препарат, аніж кожен рік міняти те, що не працює. Любителям розмов про резистентність чи про привикання по-простому кліща до різних ядів, я не підтримую це все. Це все я вважаю чушь. Ніякі кліщі не привикають ні до яких, ні до яких якісних ядів. Кліщ може привикнути лише до одного. Кліщ може привикнути до корупції і фейкових препаратів. Просто не треба, не треба покупати препарати, які виготовлені в країнах співдружності, фейкової співдружності, яка звалася С Н Г. Чи то Росія, чи Білоруся, чи інша країна цієї співдружності. Я знаю, що ці препарати від, відрізняються від нормальних своєю дешевизною, але є дуже актуальна приказка «скупий платить двічі». Так ось, якщо буде варофлу працювати, можливо, я перейду на варофлу, але варофлу потребує дуже довгострокових іспитів. Поки я нічого не побачив погано в цих пластинках, пластинки дуже схожі на варостоп болгарський. Єдине, що мене дратує, дуже-дуже дратує, це ось така дурня. Кожна пластинка запакована у свій целофанчик. Я не, я не знаю, що в Дніпрі хотіли хлопці показати такою упаковкою. Можливо, вони хотіли зробити наголос на, на якості, але це, я не бачу в цьому якості, я бачу це роздратування, коли я кожну пластинку, а їх потрібно дві-три на кожну сім'ю, повинен перед відкритою сім'єю стояти, відкривати. Бджола не завжди привітна, а буває зла, кусає, а я, а я займаюся цією дурньою, чи я повинен був вдома сісти, розпакувати упаковку цих варофлу і у відро розкривати. Я не розумію я цього. В общем, це мені дуже не сподобалось, але це не критично. Головне, щоб сипався кліщ. От такі справи на сей день. Будемо спостерігати за нашими вітчизняними товаровиробниками. Дякую всім за увагу та терпіння.